Сьогодні, 18 лютого, до нас приїхали донори, які допомогли нам закупити і облаштувати цей банно-пральний комплекс для того, щоб люди, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, могли скористатися послугами цієї споруди. На даний момент ми знаходимося біля центру підтримки куп'янчан, які якраз то і потребують цієї послуги. Ми дуже вдячні нашим партнерам з Австрійського Червоного Хреста, а також всім іншим, і французькому, і шведському, і Національному комітету за те, що вони сприяли купівлі такого дуже великого і дуже корисного апарата.
Зараз стараємося запустити стиральні машини. На вулиці мінус 16.
Це банно-пральний комплекс, в якому знаходяться три душові кабінки. Три чоловіка можуть митися, купатися, стиратися. Є пральні машинки, сушильні машинки, завантаження машинок по 8 кілограмів. Є також сушилка для взуття. Для людей корисно тим, що можна в будь-якому місці, там, де немає води, світла, ми можемо приїхати і постирати, покупати. Мобільна, передвижна, ніяких перешкод, куди її можна поставити. Потреба є не тільки там в областях, є також потреби у самому місті, тому що багато переселенців, поток нескінченний, люди приїжджають, приїжджають. Ну, 50-60 чоловік можна постирати, посушити. А помити можна до 100, до 100, до 100, да, до 100 чоловік можна.